Так, я запрошую сюди народних депутатів України від Радикальної партії, які тут разом з нами на тарифному майдані відпрацювали день у Верховній Раді і тепер прийшли сюди на Майдан. Значить, шановні друзі, шановні однодумці, хочу поінформувати вас про результати сьогоднішніх переговорів із парламентською більшістю, з коаліцією, із головою Верховної Ради, із владою. Ми поставили сьогодні на нашу вимогу, оголосили перерву і поставили чіткі вимоги від тарифного майдану про те, які законопроекти ми вимагаємо прийняти у першу чергу для того, щоб мати можливість знизити вартість тарифних послуг, а також цілий ряд політичних вимог, які ми з вами виставляли. На превеликий жаль, сьогодні акуратно за кермо тримайтеся, то заїдеш кудись. Їде і фотографує. І двома руками тримає телефон і відпустив руля. Я не хочу, щоб через нас були якісь там аварії. Тому, значить, сьогодні ми провели засідання комітету, де комітет прийняв рішення підтримати законопроект про зниження рентної плати за видобуток українського газу. Гройсман пообіцяв про те, що цей законопроект у порядку денному стоятиме на четвер. Хоча ми наполягали на тому, щоб законопроект поставили на розгляд сьогодні. Але Гройсман, на превеликий жаль, і парламентська більшість, вони відмовляються ставити на сьогодні і на завтра, мотивуючи, що в четвер. Ну добре, в четвер, нехай буде в четвер, аби тільки прийняли. Але нам недостатньо лише прийняття закону про зниження рентної плати на видобуток українського газу. Бо без прийняття інших ключових законів лише прийняття закону про зниження рентної плати не дасть можливість знизити тарифи. Це має бути комплексні дії, які пропонує тарифний майдан. Крім ліквідації рентної плати за видобуток газу, ми пропонуємо прийняти закон про те, щоб лише газ українського видобутку ішов на потреби житлово-комунального господарства. Також ми вимагаємо прийняти закон про ліквідацію «Нафтогазу», цієї корупційної структури, яка вимиває з бюджету мільярди гривень щороку. Якщо в уряду є сотні мільярдів гривень на утримання «Нафтогазу», ми пропонуємо ліквідувати цю корупційну контору і направити ці кошти на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Адже це Адже це ганьба, коли сьогодні половина українських громадян отримують субсидії. Тобто фактично уряд перетворив українців на жебраків, які повинні ходити отримувати субсидії. Я думаю, що нікому з нас не треба субсидії. Усім треба робота і достойна зарплата. І щоб ця зарплата давала можливість сплачувати комуналку, годувати свою сім'ю, купувати ліки, купувати якісь там продукти харчування і так далі. А не виявляється, що вся країна повинна працювати на субсидії. А все інше, як жити? Тому нас категорично не задовольняє ця політика, тим більше, що ці субсидії, які вони з великою радістю так виплачують, насправді ніхто ж з нас їх не отримує. А ці субсидії зразу йдуть на підприємства облгази і обленерго. А хто власники облгазів і обленерго? Олігархи. Тобто фактично з державного бюджету продовжують фінансувати олігархів, а народ прямо їм у кишені. А народу, <coughs> дайте чаю, будь ласка, а народу розказують про субсидії. Тобто реально це ще одна схема по грабунку бюджету, по грабунку українських громадян. Далі. Ми наполягаємо на тому, що парламент прийняв закон, про створення національної... Олег Васильович, на поговори, в мене голосу немає. Я зараз...
Ми вимагаємо від уряду, від президента створити національну комісію, яка буде підконтрольна Верховній Раді, не президенту, а Верховній Раді, щоб народні депутати обирали голову цієї комісії, яка б встановлювала чесні, прозорі тарифи для населення. Зараз жоден із нас, жоден із вас не може сказати, чому стільки коштує тепло для наших домівок, чому саме стільки коштує газ, чому саме стільки коштує електроенергія. Ніхто цього не знає. Подивіться, декілька місяців тому з найвищої трибуни в країні, з трибуни Верховної Ради, було озвучено, що спеціальна комісія перевірила всі цифри і знайшли, що 3 мільярди кубів газу не дійшло, зникло. 3 мільярди кубів. Порахуйте вартість газу і порахуйте, яка це сума грошей. І що на виході? Де той Шокін? Де та правоохоронна система, коли з найвищої трибуни парламенту оголошується публічно про кримінальний злочин, про крадіжку, про страшну крадіжку великих грошей, з наших з вами грошей, нашого з вами добра народного. І ніхто нічого не чує, ніхто нічого не бачить. А якщо була та комісія, Підконтрольна не президенту, який сам особисто призначає голів тих комісій. Кого він призначив? Отого вовчару, який вчора працював менеджером з продажу цукерок у Москві, а зараз він нам з вами встановлює, скільки маємо платити за газ, скільки маємо платити за тепло, скільки маємо платити за воду. І ніхто не знає, чому стільки. Ніхто не знає, які цифри, куди, які копійки чи гривні, чи мільярди гривень ідуть. А ми знаємо, кому вони йдуть. Вони йдуть в кишені олігархам, яких не в економіку країни вкладають, а виводять в офшори, а потім нам розказують, що ми погано живемо. Скільки грошей у того МВФ уже просили? Знову нас сьогодні розказують, треба прийняти безвізові закони. Для того, щоб був безвізовий в'їзд в країну, нібито все добре. Для чого вони це роблять? Кредит треба черговий отримати. Той, що отримали, вже розікрали, закінчився. Кажуть, дайте ще. Не вистачає, а ми, каже, з людей зберемо. 40 мільйонів населення, та по одній гривні. А якщо по дві, а якщо по 10? Я сьогодні позвонив матері і кажу: мамо, порахуй, скільки ти заплатила за газ в минулому році. 2470 кубів за рік. Ось вам реальна середня цифра того споживання газу, за який ми отут з вами стоїмо. Зателефонуйте своїм матерям, бабусям, які живуть в селі. Зателефонуйте своїм знайомим, які опалюються газом, а не центральне опалення. І вони вам розкажуть, 2400, 2500 кубів на рік – це та норма споживання, яка дозволяє родинам виживати, яка дозволяє опалювати оселю і готувати їжу. Ми не вимагаємо ми чогось надзвичайного. Ми вимагаємо від уряду, вимагаємо від президента встановити рівень споживання газу за непільговим тарифом. Це наш з вами газ. Це згідно Конституції наше народне добро за ціною, скільки він коштує, а не в 7 разів дорожче. Дайте людям оцей газ по тій ціні, скільки він коштує, по 2, по 3 гривні за куб. І все буде нормально. І люди будуть не жити, не виживати, а будуть нормально жити. І не будуть думати про те, як заплатити за платіжки. Чому нас зараз тут мало? Тому що людям ще не принесли платіжки за останній місяць. Ще час не надійшов. Всі сидять і думають, отам Ляшко зі своєю командою бореться, ми його лежачи на дивані підтримуємо, він такий, що він поборе, він такий, що доб'ється.
Шановні друзі, телефонуйте своїм друзям, родичам, кумам, сватам, всім, кого знаєте. Приходьте сюди і закликайте людей прийти на Майдан. Влада має побачити, що нас багато, що ми сильні, що ми мирно стоїмо і відстоїмо свої права на життя, свої права на справедливі тарифи, на тепло в оселях, на газ у газових плитах, щоб можна було їжу приготувати і нормально жити. Чим більше нас тут буде, тим швидше нас влада почує. І не від того, що ми тут стоїмо і кажуть, що нас тут мало, тут ніхто не приїжджає, тут всі проплачені. Брехня, нас багато, але має бути ще більше. І на цю суботу, на 12 годину, ми оголошуємо всеукраїнське віче на цьому Майдані. І зараз лідер Радикальної партії Олег Ляшко розкаже вам про те, що ми далі будемо робити, як боротися і як будемо перемагати.
Дякую. Так, Олег Васильович вже сказав, на суботу на 12 годину ми скликаємо з усієї України небайдужих людей, не лише членів Радикальної партії, ми закликаємо всі інші демократичні, патріотичні партії об'єднуватися разом із нами для того, щоб вибороти право людей жити в теплих оселях, для того, щоб припинити корупцію, якою займається уряд, президент і парламент, коли вони розкрадають мільярдні кошти через корупційні схеми на енергоринку, в житлово-комунальному господарстві, а ми, мільйони українських громадян, маємо сплачувати це із своїх кишень корупцію, якою займається влада. Тому наше з вами завдання – зупинити корупцію влади. І ми зможемо це зробити тільки тоді, коли ми будемо сильними, коли сюди прийдуть мільйони українських громадян. Бо сьогодні вони роблять вигляд, що вони нас не чують, що їм байдуже. Я розказую Гройсману про те, що ми третій тиждень стоїмо тут, а він мені каже, а ми вас сюди не звали. Розумієте, вони нас сюди не звали. У них, ви подивіться на них, у них ледве пики не пухнуть з голоду, чи з чого там не пухнуть. А вони кажуть, що вони нас не звали. Луценко той скакає, розказує, що ми тут за гроші стоїмо. Розумієте? То я кажу Луценку, прийди сюди і людям в очі скажи. І покажи того, хто стоїть за гроші. Бо на погоджувальній раді мені розказує, що за гроші тут стоять і палатки проплачені. То я звертаюсь до Луценка, щоб він сюди прийшов і людям в очі сказав про це. А не тільки отам за кулісами де скакать, як баба базарна. Лідер найбільшої президентської фракції веде себе як базарна торгівка, найдрібніша.
Тому тут немає жодної людини, яка стоїть за гроші. Тут прийшли всі ті, хто хоче відстояти свої права, жити достойно в рідній країні. А вони спеціально ці від влади розповсюджують чутки. Чому? Бо вони нас бояться. І тому вони хочуть дискредитувати наш тарифний майдан. Тому що вони замість того, щоб опускати тарифи, вони їх піднімають і грабують людей. І обов'язково за це прийде час, будуть відповідати. І я переконаний, що ми з вами досягнемо результату, бо люди просто не в змозі платити ті драконівські тарифи, які сьогодні нараховує нинішня влада. А влада – це президент, це парламентська більшість і це уряд. Вони солідарно несуть відповідальність за стан справ в країні. І тому радикальна партія, яка є сьогодні в опозиції до цієї влади, до її грабіжницької політики, саме тому ми й проводимо цей майдан, щоб змусити владу піти на поступки громадянам, щоб знизити тарифи і поприймати закони, які дадуть можливість ледь хоча б кінці з кінцями звести. Тому будемо сподіватися, нікуди не розходимося, бо в четвер важливе голосування по рентній платі, по інших законопроектах, які серед тих вимог, які виставляє тарифний майдан. А наступного вівторка у нас, очевидно, мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ми будемо вимагати, щоб цей закон розглянули раніше. Це ключовий закон для того, щоб не дати пограбувати українських селян і українську землю. Сьогодні вони від влади вже розказують, що вони будуть за нього голосувати. Слава Богу, але побачимо, бо обіцянка цяцянка, а дураку радість. Можливо, вони спеціально розказують, щоб ми розійшлися, і потім вони знову будуть дурити людей. Тому ми нікуди звідси не підемо, поки не доб'ємося виконання наших вимог, поки парламент, уряд і президент не виконають наші вимоги. Ми знову звертаємося до уряду підняти з 200 до 400 кубів обсяг споживання газу по пільговій ціні, для того, щоб люди могли вкластися по пільговій ціні, коли будуть палити газ, особливо в зимовий період, коли морози. Це вкрай важливо, тому що 200 кубів – це мало. Ніхто їх не зможе вкластися в цю норму. А потім все, що 200 кубів, треба буде платити по 7 гривень 20 копійок за кубометр газу. Це космос, це ніхто не заплатить цю ціну. Саме тому ми тут, ви знову бачите, на цій сцені, крім мене, майже половина фракції Радикальної партії, як і вчора вечором, хто був, бачив. Навіть сьогодні більше, бо долучився Юрій Шухевич, Юрій Романович Шухевич до акції. Да. Долучилися, давайте привітаємо Юрія Романовича.
Фракція Радикальної партії продовжує разом із українськими громадянами нести вахту на тарифному майдані, чергування цілодобове. Народні депутати тут і ночують, і днюють для того, щоб ми добились виконання наших вимог. І тому я звертаюся до всіх українських громадян не бути байдужими, долучайтесь до нашої акції. У неділю, будь ласка, на 12 годину, у суботу на 12 годину на всеукраїнське віче, яке ми з вами тут проводимо проти грабіжницької політики уряду. У четвер максимально стягуємося до Верховної Ради, щоб змусити парламент прийняти закони, за які стоїть тарифний майдан. І завтра знову вимагатимемо від Гройсмана на цьому тижні також поставити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, на інші закони, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Вкотре хочу всім щиро подякувати за те, що ми з вами тут і вдень, і вночі стоїмо, не розходимося, поки не досягнемо результату. Влада боїться тільки людей, тільки нашу силу. Тому чим більше нас тут буде, тим швидше ми досягнемо з вами результату. Тому, шановні друзі, не просто не розходимося, а всім своїм знайомим, друзям, близьким, оскільки влада блокує інформацію про нашу акцію проти грабіжницької політики уряду, обдзвонюйте всіх своїх знайомих, друзів, родичів і закликайте, щоб приходили сюди. Щоб це була не лише акція якоїсь партії, щоб це була загальнонаціональна вимога до грабіжництв припинити грабіжницьку політику уряду, президента і парламенту. Слава Україні!